Легенда про Чунхян. Весняні пахощі. Лі Дорун, молодший син улюбленого народом правителя, якось прогулювався разом зі своїм другом. Їх супроводжував слуга. Потрапивши в незнайомий квартал, він несподівано побачив дуже красиву дівчину, яка гойдалася на гойдалках разом зі своєю матір'ю. «Хто цей ангел?» – запитав він. «Це Чунхян», – відповів його слуга. «Дочка Кисен Вольме, яка відійшла зараз від справ». Зачарований її красою, Лі Дорун велів слузі попросити дівчину підійти і поговорити з ним. Слуга швидко виконав наказ, але скоро повернувся із загадковою відповіддю. Хіба квітка летить до метелика, чи метелик до квітки? Повернувшись ввечері додому, Лі майже нічого не міг їсти, бо всі його думки були тільки про Чунхян. Нехай вам буде відомо, що її ім'я означає «весняні пахощі». Коли його батьки лягли спати, він вибрався з дому і поспішив додому Чунхян. Добігши до будинку, він побачив, що вона чекає його. Вони полюбили одне одного з першого погляду. Але весілля було неможливим, тому що Чунхян походила із незнатної сім'ї, а Лі був шляхетного походження. Більше того, скоро йому треба було вирушати до столиці, щоб здавати іспит для вступу на державну службу. Але вони дуже любили одне одного, тому Лі благав маму Чунхян віддати дочку за нього заміж. Нарешті вона погодилася на їх таємне одруження за умови, що він дасть письмову клятву ніколи не кидати її дочку. На це Лі з радістю погодився. Після недовгого сімейного життя Лі прийшла пора вирушати в Сеул. Після довгих сліз він розлучився з молодою дружиною, обіцяючи незабаром повернутися і забрати її з собою. Однак доля розпорядилася інакше. Поки він навчався, його батьків теж викликали в Сеул. На їх місце був призначений жорстокий правитель, який обклав народ непосильними податками. І що ще гірше, він почав виявляти зацікавленість до чарівної Чунхян. Він часто викликав дівчину до себе в палац, щоб вона танцювала для нього. Через деякий час він запропонував їй вийти за нього заміж, але Чунхян відмовилася. «Я належу іншому», – сказала вона. «Кому? Лі Доруну?» – посміхнувся правитель. «Коли ти почнеш реально дивитися на світ? Він ніколи не повернеться до такої селянки, як ти. У нього, напевно, вже є в Сеулі і дружина, і діти. Але я можу доглянути за тобою». Знову і знову повторювалася ця сцена, поки якось одного разу розгніваний правитель наказав кинути Чунхян до в'язниці. Там у неї буде багато часу для роздумів.
Йшли роки, але ніяких звісток від Лі так і не було. Що з ним сталося? Чи знайшов він в Сеулі більш красиву дружину? Чунхян не могла в це повірити і продовжувала сподіватися і чекати. Що ж насправді відбулося з Лі Доруном? Після успішного складання іспитів король дав Лі особливе завдання. Він повинен був їздити по країні, переодягненим у жебрака, щоб стежити за тим, як правителі розпоряджаються своєю владою. Він подорожував із солдатами, також переодягненими в жебраків. Це було дуже важливе доручення, і його виконання вимагало багато часу. Нарешті він потрапив у своє рідне місто. «Як ви поживаєте?» – питав він у людей. «Так погано ще ніколи не було», – відповідали йому всі. «Наш правитель – жорстока людина. Він відбирає нашу їжу, землю і навіть наших дочок». «Дочок?» – вигукнув Лі. «А що чути про Чунхян?» «Бідолаха», – відповідали йому. «Спочатку її збезчестив і кинув син колишнього правителя. А потім, як ніби цього мало, нинішній правитель запроторив її до в'язниці за те, що вона відмовила його домаганням». Лі кинувся до будинку матері Чунхян. З великими труднощами йому вдалося переконати її в тому, що він дійсно чоловік її дочки. Щоб не розкривати таємницю, він сказав їй, що не здав іспит, і що йому доводиться жебракувати. Можливо, Чунхян не захоче бачити його у таких обставинах. «Ні, ти повинен йти зараз же», – сказала стара жінка. «Вона хвора і, схоже, їй не судилося довго жити. Але вона й досі чекає на тебе, виглядаючи з вікна в'язниці. Нехай же побачить свого чоловіка до того, як помре». Все ще переодягнений в жебрака, Лі відправився до в'язниці, сподіваючись не запізнитися. У вікні підвальної камери він побачив змарніле, бліде обличчя Чунхян. Підійшовши до вікна, він сказав, що зазнав поразки і повернувся жебраком. Чи може вона пробачити його? Та мені просто досить побачити тебе перед смертю. Але зараз є більш серйозна справа, сказала дівчина. Завтра правитель збирається знову змусити вийти за нього заміж. Він обіцяє дати мені ліки і їжу, якщо я погоджуся. З цієї нагоди він хоче влаштувати бенкет. Почутого Лі було достатньо. Поспішивши геть від в'язниці, він зустрівся зі своїми людьми і дав їм точні вказівки на завтрашній день. Коли настав час бенкету, він прийшов до палацу правителя і попрямував в зал, де все було приготовлено для розкішної трапези. Побачивши в залі жебрака, правитель наказав вигнати його, але за допомогою своїх людей Лі незабаром знову опинився в залі.
«Ваша світлосте, – сказав він, – у мене є вірш на вашу честь». І він почав читати. Це був незвичайний вірш, а гнівне звинувачення правителя у всіх вчинених ним злочинах. «Досить!» – закричав правитель. «Схопіть цю людину і киньте його до в'язниці!» У цей момент Лі встав на повний зріст і, знявши з себе одяг жебрака, показав грамоту з королівською печаткою. Правителя заарештували. Переодягнувшись в розкішний одяг, Лі звелів привезти з в'язниці Чунхян. Вона, звичайно, не впізнала в цьому сановнику свого чоловіка-жебрака. «Чунхян, – сказав він, – цей негідник дуже несправедливо з тобою обійшовся. Я не вірю його звинуваченням і негайно випущу тебе з в'язниці. Але якщо ти станеш моєю дружиною». Чунхян розплакалася. «Як же мені не щастить, – схлипувала вона, – що всі слуги короля такі продажні і пожадливі. Вже краще мені померти у в'язниці». Зворушений до сліз, Лі сказав: «Подивись-но, любове моя, Лі Дорун повернувся за тобою, як і обіцяв». Зі сльозами радості подружжя нарешті з'єдналося. З падінням злого правителя в місті запанував мир. І Лі разом з дружиною відправився в Сеул на зустріч з королем. Коли король почув історію про її неймовірні терпіння та вірність, він вигукнув: «Жодна з наших знатних красунь не може зрівнятися з нею». І в знак визнання і поваги подарував Чунхян титул придворної дами.